Филенківський сільський голова Тетяна Тараненко приїхала подякувати від імені громади народного депутата. Олексій Лелюк допоміг газифікувати кілька сіл. Тепер же пані Тетяна знову змушена звертатися до депутата як до останньої інстанції. Ні місцеві господарники, ні тим паче влада проблеми громади не вирішує.
Амбулаторія сімейна в нас є, е, люди з віддалених сіл е, живуть сім кілометрів від е, центральної садиби. Хочемо, щоб допоміг нам із транспортним сполученням, із медичним транспортом.
Від Кочубеївської школи делегували на прийом до народного депутата вчителя фізики Олександра Цимбалюка. Свого часу Олексій Лелюк зробив усе, аби їхні талановиті школярі, які розробляли енергозберігаючі технології, взяли участь у кількох всеукраїнських конкурсах у Києві. Тепер же
Колектив просив, значить, допомоги у вирішенні, значить, проблеми опалення школи. Значить, є е, потреба замінити чи відремонтувати систему опалення, яка неефективна, недієва, і це, можливо, такий варіант.
Загалом люди йшли до депутата з різними проханнями: встановити газовий лічильник, допомогти відремонтувати хату, каналізацію у багатоквартирному будинку, асфальтове покриття на вулиці. І Олексій Лелюк допомагає, іноді навіть у судах відстоює права громадян.
С чем мы столкнулись особенно в последние годы, это с тем, что власть не реагирует на депутатские звернення и запросы так, как реагировала раньше. Такое ощущение, да, что ответы на депутатские звернення и запити как будто под копирку просто пишутся. И мало того, что не, очень мало эффекта от обращения, но и приходится и не только писать обращение, но и лично мне ходить э, к областному различному начальству, чтобы решать те или иные задачи.
Громадські приймальні народного депутата працюють у всіх райцентрах виборчого округу, за яким закріплений Олексій Лелюк. За роки роботи до них звернулися майже двадцять тисяч людей.
Та политическая сила, которую я представляю, Партия регионов, всегда, э, мне кажется, отличалась тем, что помимо тех людей, которые специалистов и профессионалов э, во многих отраслях, которые присутствуют в этой силе, э, очень много присутствует людей дела, людей тех, которые в жизни прошли определенные испытания, определенные приобрели опыт, опыт очень мощный. Ну и они могут сегодня стране дать то, чего нам всем не хватает.